Нещодавній заколот власника рашистської приватної військової компанії «Вагнер»
Ось такі казочний кінець. Такой сказочный конец.
засвідчив, що Путін не може відповісти на реальні виклики. Таку думку висловив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Путін відчайдушно намагається уявити себе сильним лідером. Зараз кожен має зрозуміти, впродовж усієї своєї кар'єри Путін відповідав на будь-яку політичну опозицію або бунт проти нього таким чином, що він нищив усіх, хто виступав проти нього. Цього разу Путін зробив крок назад. Це засвідчило, що він уже не здатний відповісти на реальний тиск. Наші партнери також повинні засвоїти цей урок. Путін уже не може йти на ескалацію, коли на нього дійсно чинять тиск. Тож зараз саме час запросити Україну в НАТО, заявив Кулеба.
Хочу спитати вас з приводу заяв нашого Генерального штабу і ГУРу, які сказали про те, що цього літа в Криму буде постійно штормова погода. Це означає, що, як мінімум, знавці погоди, Генштаб і ГУР щось знають про те, якою вона буде цього літа.
Ну, мабуть, шаманів долучили до роботи, вони там з бубнами нашаманили, що в Криму буде погана погода. Але якщо без жартів, то швидше за все, мінімум, на що можуть розраховувати окупанти Криму, про те, що в них сезон, як каже Гіркін, провалиться повністю. Тобто, що можна туди не їхати, це для там, росіян, для інших, там, не знаю, громадян інших країн, якщо, які мають на меті поїхати в Крим, подивитися там щось. Що цього року краще їм не туди не їхати. Е, тому я думаю, це ось саме з цим пов'язане застереження, що, можливо, будуть і прильоти, прильоти там і ракет, прильоти і безпілотників, і будуть ще більш активні прильоти, можливо, навіть і по Кримському мосту, що це суттєво вплине на можливість залишити цю територію в безпечний та швидкий варіант.
Да, ГУР із Генштабом ще ті е, шамани, тому краще дослухатися, бо можуть, як то кажуть, ненароком видати і правда таємницю. От фактично зараз, можливо, ми їм якраз і допомагаємо це робити. С, на ваш погляд, світ почув е, наше волання з приводу ситуації навколо е, ЗАЕС? І чи серйозно до нього е, світ поставився цій ситуації? Адже ми бачимо, що Росія продовжує ескалувати, продовжує евакуювати персонал із ЗАЕС, там, принаймні ті, хто працював на Росатом або підписав контракти з Росатомом, вони вже нібито виїхали з-за території ЗАЕС. Ну, це як мінімум може означати, що Росія все ж таки серйозно розглядає варіант з підривом ЗАЕС.
Я скажу так, Росія також, окрім цього сценарію, розглядає варіант, що українські війська стрімко проривають російську оборону як на, ну, виходить, що на півночі Запорізької області, да, там Василівка, а також на Херсон, ну, території Херсонської області. До речі, що вони тривалий час вже скиглять, що там Антонівський міст, українські військові закріпилися, вони намагалися їх вибити звідти іскандерами. Воно розглядає такий варіант, що якщо буде стрімкий прорив, то в напрямку окупованого Криму, для того, щоб перерізати дорогу, і всі ті окупанти, які сидять на Запорізькій АЕС, вони просто залишаться в оточенні і там доведеться здаватися. Тому я думаю, вони розглядають такий варіант, щоб перевести частину документації, вже на упередження зробити, частину людей. До речі, згідно е, даних е, порталу Deep State, що саме в цьому напрямку, поблизу Запорізької АЕС, стоять оці Ахмат-центр, Ахмат-Юг, оці кадирівські війська, вони там щось, ну, тримають оборону в тому напрямку. А з приводу того, чи дослухалися до нас західні країни, не хочу їх вигороджувати, але в мене таке враження, що вони просто не знають, що робити. Тобто вперше країна, країна, окрема країна на території іншої країни робить ядерний тероризм. Якщо раніше все це уявлялося в кіно, да, там група осіб приїхала на бусіку, да, захопила, то що треба, типу, щоб з'явився тільки Брюс Уілліс або якийсь Джеймс Бонд і всіх там розкидав, або там група спецпризначенців. Тут є велика країна, ще раз, яка погрожує все підірвати, і ця країна, яка погрожує підірвати, має один з най... не, не те, що один з найбільших, найбільший арсенал ядерної зброї у світі. Майже п'ять тисяч вісімсот ядерних боєголовок, це всіх там і розміщених, і нерозміщених. Тому я думаю, просто там є параліч у західних країн, що робити, як реагувати на цю історію. І, можливо, вони сидять в такому режимі, ну, якось воно з собою, можливо, якось і вирішиться.
Ну, але ж не розсмокчиться. Ситуація навколо Каховський ГЕС показала, що е, якщо з Росією не діяти жорстко, то це закінчується погано. І ми зараз бачимо ці, да, і ми зараз бачимо ці от, е, е, ну, давайте називати речі своїми іменами.
Це закінчиться.
Це боягузливі спроби якось от пересидіти ситуацію, заховавши голову в пісок. Якщо зараз західний...
Ну, як з Кримом було. З Кримом, з Грузією пересиділи, так, я перепрошую.
Якщо... Та. Якщо зараз західний світ не відреагує в якийсь спосіб, дипломатичний, військовий, а Росія сприйме це як слабкість, вона постійно це сприймає як слабкість і піде далі. І тоді для нас це буде катастрофа вже європейського масштабу. Світ усвідомлює цю небезпеку, чи все ж таки сподівається, що пронесе... Ну, сподіватися марно, дурна справа, але тим не менше.
Ну, дивіться, ну сподівався, що пронесе після Грузії. Та ну зараз Путін, ну що, забере Грузію, там, частину території, і все, і заспокоїться потім. Ну, Крим, ладно, окей, з Кримом, ну, Крим, Донецьк, Луганськ, потім вся Україна. Ну, повинні розуміти, але ж, слухайте, чим далі від України, тим а, менше вони цим переймаються. От зараз от у Франції є свої проблеми, да? Для них от масові заворушення – це велика проблема. Для швейцарців, да, там в Лозанні якісь погроми, це для них ай-яй-яй, катастрофа. І хочеться сказати швейцарцям: гей, не все так однозначно, не треба, треба дотримуватися нейтралітету, да, нам, з цими людьми треба вести перемовини, віддайте їм частину своїх магазинів, хай вони далі їх грабують. Ну, це ж країна нейтралітету, це якщо так розійтися.
Ну, і в Німеччині, в Німеччині, до речі, е, е, ультраправі починають потихеньку вигравати вибори разом із балаболами, які обіцяють, не знаю, ледь не Радянський Союз повернути.
А от, ви знаєте, в Радянський Союз хочуть ті люди, які, по-перше, або там були дуже-дуже давно, да, або ніколи не були, але їм розказали, як там класно було. Ну, ось це дві категорії людей. Це дійсно така загадка для мене. З приводу ще раз АЕС. А, можливо, ну, по-перше, вони не знають, що робити. Ну, немає спецпризначенців, наприклад, МАГАТЕ, які може поїхати всіх розкидати. Це два. Це раз навіть. Це два, що а, Сполучені Штати Америки капітально залежать від російського атому, Росатому. дев'яносто, дев'яносто атомних реакторів на території Сполучених Штатів, і тільки в цьому, ну, на початку року, да, їм вдалося на двадцять п'ять відсотків зменшити свою залежність від російського палива для цих атомних електростанцій.
Це при тому всьому, що в американців є свій Вестінгаус, найбільша, одна із найбільших корпорацій, яка займається атомною електроенергією.
Паливо.
І все.
Сам ресурс, сам ресурс з Російської Федерації. Зараз вони беруть його з Канади, але ну, залежність там, там висока, там, там, ну, про, там, здається, більше п'ятдесят відсотків, але це треба у атомників запитати, і вони просто не можуть відмовитися. Тобто, ще раз, те, що зараз Україна переживає, і весь світ, це на майбутнє, ну, після вже стане дійсно таким великим підручником, за яким будуть сідати ці західні уми. І так, так, а що там було? Ага, а які варіанти можна було зробити? Тобто вони просто зараз в паралічі. Не було таких екстрених ситуацій з часів холодної війни, навіть з часів Карибської кризи. Все решта це таке було вялотекуще, а зараз, от бачите, такий стрес і не знають, що робити. Тобто немає лідерів. Політики є, лідерів немає.